Вітаю всіх! І так, Росія хоче влаштувати на якесь перемир'я на п'ять-шість годин для журналістів, для показухи. Навіщо? Давайте дивитись. Тепер Р Ф хоче влаштувати перемир'я на п'ять-шість годин на лініях фронту для залучення журналістів. Господи, аж рук летить. Для залучення журналістів. Навіщо це робиться? Перемир'я для залучення журналістів. Навіщо це робиться? Хитра жоп. Перемогу свою показати. Це розрахунок на те, що вони переможці. Знаєте що? В принципі, це і є підготовка до якихось дій, таких цікавих. Так. Те, що воно в окупації, і над цим довго працювали. Суть така. Морські вісімка мечів — це окупація. Типу, це показуха. Ну, колесо долі. Циклічні події це вже було. Всі таке було. Тепер, а ці журналісти будуть справжніми? Паж кубків хочуть, хоче справжніх, але вони будуть саме іноземними. Йдуть. Йдуть іноземні справжні журналісти. Навіть Зеленський вилазить. Українських туди пустять журналістів? Ні. Українських журналістів туди не пустять. Майте на увазі. Вони там не потрібні. Це показуху зробити, що вони переможний момент мають. Ось в чому справа. Військово, військово, Донеччина буде втрачена. Я ще буду розбирати. До речі, розбирати буду. Оцей план миру, і там в плані миру Донбас, одне слово вказано. Туди входить Луганська, Донецька області. От що мається на увазі. Не, не чіпати силою це, ні в жодному разі. Тоді ви зрозуміли. І тут мені вилазить ще подивитись Харківщину. Чому? Тому що вона ніде не фігурує. Постукайте три рази по сильному дереву і вищі сили. Скажіть спасибі. Які ви самі розумієте. В тіктоці часто вилазить цей, цей відосик. Певний. Ось так. Слідкуємо за подіями.